Чергові зміни, мобілізація посилюється, права звужуються. Що ж робити? Всі кажуть, все пропало, але це абсолютно не так. Що я маю на увазі, сьогодні розбираємо. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про ваші обов'язки, про зміни в законодавстві, а головне про те, як захищати ваші права у разі, якщо вони порушуються. Тож чергові зміни у нас уже діють, порядок вручення повістки, порядок спілкування з представниками ТЦК у нас дещо змінився. І що змінилося? Як тепер себе треба поводити, коли до вас підходять і цікавляться не тільки вашими документами, але й військовим квитком, сьогодні розбираємо. Бо маю дуже цікавий практичний досвід спілкування з представниками ТЦК уже по новому закону. Впевнена, ви вже бачили відео, на якому, оперуючи лише знаннями нових норм законодавства, мені як адвокату вдалося домогтися того, що права мого клієнта порушені не були і мого клієнта не доставили в центр комплектування по якимсь надуманим підставам. Хто не бачив це відео, показую.
Ми ж маємо спершу перевірити, хто нас зупинив і хто нас хоче кудись відвозити. Ви посилаєтесь на статтю 22 закону, да, про мобілізацію. В цій статті тепер у вас є обов'язок надати службове посвідчення. Чи можна, будь ласка? Тільки не військовий квиток, а саме службове посвідчення.
Ну, мене немає на доставці.
У вас немає службового посвідчення?
Немає.
У вас бодікамера включена?
Да.
Тобто ми не можемо підтвердити, що ви працівник ТЦК.
І відповідно, що ж відбулося і що я вам рекомендую робити, коли до вас зараз підходять представники ТЦК і починають просити пред'явити ваш військовий квиток, ваші документи, які посвідчують вашу особу, і взагалі намагатись вручити повістку. Адже у нас вже діє нова постанова Кабміну 560, яка ще більш детальніше врегулювала процедуру взаємодії між центром комплектування і військовозобов'язаним стосовно перевірки документів, стосовно військового квитка і, в принципі, всіх інших обов'язків як військовозобов'язаних. От, відповідно, про це ми з вами і говоримо. Якщо раніше я вам записувала вже декілька відео стосовно того, як я, як адвокат, раджу спілкуватися вам з представниками ТЦК, коли вони до вас підходять, наприклад, на вулиці і цікавляться вашими документами чи вашим військовим квитком, то зараз я вам записую оновлену інструкцію, як зараз варто спілкуватися з посиланням на які норми закону, тому що знову законодавство змінилось, а відповідно і змінюється процедура і спілкування, і вручення повістки, і взагалі ціла купа змін була внесена, які, до речі, дуже якісно тепер будуть захищати ваші права. Тож дивіться до кінця це відео, воно для вас буде дуже корисно. Тож всі ми з вами знаємо, що у вас з'явився новий обов'язок носити і пред'являти за першою вимогою поліції, ТЦК чи прикордонної служби свій військово-обліковий документ. І розпочати, певно, варто саме з цього, що тепер будь-який працівник ТЦК, поліції чи Державної прикордонної служби може запитати у вас ваш військовий квиток. Відповідно, у вас є обов'язок його пред'явити, але ж давайте розберемось, вони ж не будуть за вами бігти і на ходу перевіряти ваш військовий квиток.
От саме з цього і розпочинається наш екскурс у ваші права і ваші нові обов'язки. Не дивлячись на те, що у нас діє уже оновлене законодавство і діє нова постанова Кабміну 560, попередні постанови Кабміну, такі як 1456, вони залишаються досі чинними, а саме цією постановою Кабміну у нас врегульовано підстави для зупинки людини. Тому що, як мінімум, для того, аби перевірити у людини військово-обліковий документ, який тепер можна перевіряти просто так, тому що захотілося, з метою перевірки його, то як мінімум зупинити людину для перевірки такого документу мають бути вагомі підстави. І не ті вагомі підстави, які, на думку ТЦК, є вагомими, а ті вагомі, які передбачені у нас чинним законодавством і викладені у постанові Кабміну 1456 у пункті 7. Не буду дублювати цю величезну постанову, дам посилання на відео, на якому я вже розбирала ці підстави для зупинки і що саме вам треба знати про ці підстави для зупинки і як вам їх треба перевірити. Посилання на відео залишаю, дуже рекомендую передивитись, воно досі залишається актуальним. Тож перше, що я рекомендую зробити як адвокат, коли до вас підходять і цікавляться вашими документами, чи то представники ТЦК, чи то представники Національної поліції, перш за все поцікавитись, а яка взагалі підстава для зупинки? Тобто, хто до нас підійшов, що вони від нас хочуть, які в них є повноваження, це ми з'ясуємо пізніше. Найперше, що нам варто з'ясувати, це підставу для зупинки. І вони досі всі залишаються чинними, такими самими, як я описала у тому відео, яке я вам рекомендувала передивитись. І відповідно, якщо вам надали змістовне роз'яснення, чого саме зупинили вас, з яких саме підстав і надали всі ті підтвердження, які вимагає закон, то далі ми можемо переходити до з'ясування обставин, так би мовити, такого зупинення і перевірки у вас документів. І не дивлячись на те, що дійсно тепер закріпили обов'язок надавати свої військово-облікові документи, до речі, що цікаво, закон не деталізував, які саме військово-облікові документи, не деталізував, в якому стані вони мають бути. Тобто, чи мають вони бути оновлені, чи можуть вони бути не оновлені, має це бути приписне, чи військово-обліковий документ, наприклад, військовий квиток, чи тимчасове посвідчення. Закон цього не встановив. Відповідно, закон нас зобов'язав лише мати із собою, в принципі, будь-який військово-обліковий документ. І аби дотриматись цієї вимоги закону, нам достатньо пред'явити будь-який військово-обліковий документ. Навіть якщо ви теоретично в 27 років не замінили приписне на військовий квиток, а зараз вам, наприклад, уже 35 років, то формально, щоб виконати цю вимогу закону, вам достатньо пред'явити саме приписне. Звісно, це буде порушенням, але іншим порушенням, тим, що ви його не замінили своєчасно. Але аби формальна вимога закону була виконана, вам достатньо пред'явити будь-який військово-обліковий документ, навіть той, який є застарілий. Тож, до вас підходять і говорять, що підстава зупинки така-то, надайте, будь ласка, військовий квиток, я представник ТЦК.
І ви їм зобов'язані на слово повірити, що це представник ТЦК, і не захочете переконатись, що це працівник ТЦК. Ну, звісно ж, правильно, нам треба удостовіритись і переконатись, що це саме працівник центру комплектування, або працівник поліції, або працівник прикордонної служби. Але ми з вами будемо розбирати саме на прикладі представників центру комплектування, оскільки до цього органу зараз прибуте найбільше уваги, в принципі, не тільки військовозобов'язаних, а й їх жінок, дітей і всіх тих, хто має відношення будь-яким чином до військовозобов'язаних. Тож, відповідно, ви вже розумієте, що перший крок у нас буде перевірка повноважень тієї особи, яка до нас звертається і просить пред'явити навіть наш військовий квиток. Не йде мова зараз про документ, який посвідчує вашу особу. В цій же постанові Кабміну 560 у пункті 50 чітко врегульовано право на перевірку військово-облікових документів у резервістів і військовозобов'язаних під час мобілізації надається представникам центрів комплектування тим, які уповноважені вручати повістки. Тобто тут ми з вами бачимо, до цього ми ще повернемось, що представник ТЦК може тільки той перевірити документи, який має право вручати повістки. Це запам'ятовуємо і поки що йдемо далі. А далі ця постанова Кабміну 560 у пункті 54 говорить, що під час перевірки військово-облікового документу уповноважений представник Центру комплектування соціальної підтримки зобов'язаний назвати своє прізвище, власне ім'я, по батькові, а також посаду і пред'явити посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки разом із паспортом або громадянина України, або посвідчення офіцера, або військовим квитком. Тобто, що ми бачимо? Тепер, перш ніж запитати у вас ваші документи, вам мають надати ще посвідчення особи, яку уповноважили вручати повістку. Що це за посвідчення, яка його форма, ким воно затверджене, ми ще не бачили. Немає ще ніяких затверджених форм, бланків таких службових посвідчень, але для себе ми знаємо, що закон уже діє, постанова уже діє, і відповідно, якщо у вас цікавляться вашими військовими обліковими документами, то в першу чергу ви маєте поцікавитись, а чи є у такої особи, яка цікавиться, чи є вона представником ТЦК, і вона вам має надати службове посвідчення, яким уповноважили її вручати повістки. Таке службове посвідчення, відповідно до тієї ж постанови Кабміну 560, має бути затверджено підписом керівника ТЦК і, звісно ж, службовою гербовою печаткою. І, звісно ж, дуже класно запровадили нововведення, яке раніше було, скажімо так, під великим знаком питання, бо ТЦК казали, не можна, це кримінальна відповідальність, юристи, адвокати, і я в тому числі казала, можна це робити, і я рекомендую це робити. Певно, ви зрозуміли, що мова про фото і відеофіксацію. Якщо раніше на законодавчому рівні це питання було недостатньо врегульовано і не було однозначної чіткої відповіді стосовно того, що так, можна знімати представників ТЦК, Навіть було одне рішення суду стосовно того, де засудили чоловіка за те, що він в телеграм-каналах поширював, так би мовити, місце розповсюдження повісток. Хто не бачив це судове рішення, ось показує, що воно дійсно існує, і людину, яка повідомляла інших, що туди не ходіть, там повістки роздають, засудили і сказали, що це трактується як кримінально-карне діяння. То тепер, нарешті, постановою Кабміну 560, також змінами в закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку внесли дуже класну і якісну зміну, яка говорить те, що під час перевірки військового облікового документа разом з документами, що посвідчують особу, уповноважений представник ТЦК або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів, засобів фото і відеофіксації. Тобто тепер ми бачимо, що нам не треба запитувати, а можна нам знімати чи не можна. Тепер це за вас будуть робити чи то ТЦК, хоча в них ще немає ні бодікамер, а знімати на телефон вони не мають права, або це буде фіксувати поліція. Бодікамера в них є, і відповідно дуже рекомендую і дуже раджу посилатися на пункт 52 постанови Кабміну 560 і відразу нагадувати про цей обов'язок здійснювати фото і відеофіксацію пред'явлення і перевірки документів. Тому що, не дивлячись на те, що такого слова як зобов'язані ця стаття не містить, але тут вказано, що вони здійснюють фото і відеофіксацію, тобто це форма ствердження, де говориться, що це начебто як їх обов'язок, тобто апріорі вони це будуть тепер робити. І відповідно, якщо до вас підходять, то перше я вам раджу навіть не запитувати про службове посвідчення, а відразу просити включити фото чи відеокамеру. Саме так я, наприклад, зробила на тому відео свого спілкування з представником ТЦК, яке ви вже бачили, яке не було такого великого ажіотажу. Я найперше попросила і запитала, чи включена бодікамера, чи фіксує вона все те, що відбувається. Відповідно, і вам раджу це робити. Ну а я нагадаю, що ще більше щоденно про ваші права, обов'язки, про центр комплектування і загалом про юридичну ситуацію в Україні, так би мовити, я розбираю у себе в інстаграмі. Тож той, хто ще не підписаний, дуже рекомендую це зробити, аби бути юридично грамотним. Ну а ми з вами продовжуємо. Зупинились ми на тому, що як тільки до вас підходять і просять надати ваш військовий квиток і документи, які посвідчують особу, ми просимо включити бодікамеру. І тільки на бодікамеру цікавимось, а хто ви, чи є у вас службове посвідчення на вручення повістки, оскільки саме у тих, у кого є це посвідчення, саме ті особи і можуть перевіряти як ваш військовий квиток, так і ваші військово-облікові документи. Але йдемо далі. Постанова Кабміну 1456, вона все ще діє. І вона говорить про те, що не всі представники ТЦК можуть ходити і перевіряти ваші документи, які посвідчують вашу особу, тобто це паспорт, або попросити вашу дію, чи, можливо, навіть посвідчення водія, бо воно також посвідчує вашу особу. Тож, відповідно, перш ніж надати навіть те ж саме службове посвідчення, я дуже рекомендую поцікавитись вам і зробити посилання на постанову Кабміну 1456, якою врегульовано, що лише ті посадові особи центру комплектування мають право перевіряти Документи, які посвідчують особу, які визначені у розпорядженні військового коменданта, ну або в наказі військового коменданта, тобто вже не керівника центру комплектування, а саме військової комендатури, де буде вказано або підрозділи, або конкретних посадових осіб центру комплектування, за якими закріпили право перевіряти паспортні дані або там дані, які посвідчують особу. Тому що я нагадаю, що це персональні дані і відомості, які містяться в паспорті, в Дії чи навіть у вашому водійському посвідченні, це персональні дані, доступ до яких, скажімо так, загальному колу осіб він закритий, і лише за вашої згоди він може бути розкритий. Аби вся процедура спілкування з ТЦК була законною, без порушення ваших прав і ваших обов'язків, дуже рекомендую запитати, чи є це розпорядження військового коменданта, ну і, звісно ж, звірити дані в цьому розпорядженні військового коменданта із тими відомостями, які вказані у службовому посвідченні, яке видане з метою перевірки документів і з метою вручення повісток. І тільки тоді, коли дані збігаються, ми розуміємо, що дійсно ця особа з ТЦК і дійсно вона міститься в наказі військового коменданта, тоді у нас є обов'язок надати свої документи, які посвідчують особу. Тож, відповідно, ми бачимо, що ті зміни, які нам анонсували і про які говорять, що це такі жорсткі зміни, такі люті зміни, які там просто зажали нас з усіх сторін, насправді вони не такі люті. Насправді, на мою думку, як адвокат, який вже 2,5 роки займається питаннями ТЦК, військовозобов'язаних і військовослужбовців, особисто я це бачу як покращення ваших прав, як захист ваших прав, оскільки процедура перевірки документів і навіть вручення повістки, вона була ще більш деталізованою. Її ще більш деталізували і закріпили за вами такі права, як ознайомитись із службовим посвідченням, з вашим правом фіксувати все на фото чи на відео процедуру пред'явлення документів. Якщо раніше це було абстрактне право, то зараз це право для вас і обов'язок для тих, хто перевіряє ваші документи. Відповідно, якщо під запис бодікамери вам не надали ні службове, ні розпорядження військового коменданта, то як на прикладі з моїм відео навіть поліцейський підтвердив, що дійсно, може, ви представник ТЦК, і у вас навіть є військовий квиток, де вказано, що ви проходите військову службу в такому-то центрі комплектування, але, на жаль, повноважень у вас службових нема. І, відповідно, процедура перевірки документів, вона не є законною. Відповідно, на бодікамеру все це фіксується. І навіть у разі вашої відмови надати свої документи, під бодікамеру, звісно, під запис цієї бодікамери буде зафіксовано те, що така відмова, вона є правомірною, бо ми не змогли встановити ту особу, яка захотіла переконатися, що у нас є військовий квиток, що у нас є паспорт, чи у нас є Дія, чи інші документи, які посвідчують вашу особу. І відповідно, станом на сьогоднішній день алгоритм спілкування з ТЦК стосовно перевірки ваших документів буде виглядати наступним чином. Перше, ми запитуємо, яка підстава для зупинки з посиланням на постанову Кабміну 1456. Друге, ми запитуємо, а чи включена бодікамера, чи фіксує вона все те, що відбувається, бо це зараз дуже важливо. Третє, ми цікавимося, чи є службове посвідчення, яким уповноважили ось саме цю особу, яка до нас підійшла, вручати повістки. Бо саме під вручення повістки підв'язане право перевіряти військовий квиток і документи, які посвідчують особу.
І далі ми запитуємо, а чи є розпорядження від військового коменданта на перевірку документів по відношенню до такої особи. Тільки якщо на весь цей алгоритм вам будуть надані відповіді і будуть показані всі документи, тоді ви надаєте вже і військовий квиток, і документи, які посвідчують вашу особу, і розумієте, що нарешті в країні настав порядок і всі ходять із службовими посвідченнями. До того часу, поки їх немає, обов'язку надавати свої документи у вас також не виникає. І ось саме за таким алгоритмом я вам раджу спілкуватися з представниками ТЦК чи то поліції, які хочуть розпочати процедуру перевірки ваших документів. Ну і звісно ж, я нагадую, що ТЦК чи поліція – це також люди, які працюють, і відразу розпочинати розмову з хамства, з грубіянства, ну я би не радила, бо вам би, наприклад, також би було не дуже приємно, якби до вас відразу почали спілкуватись, ну, скажімо так, не дуже ввічливо. Ну але ви самі собі господарі, самі розберетеся, як вам поводитись в тих чи інших ситуаціях. А якщо ви переглядаєте це відео і ви досі не підписані на цей YouTube канал, дуже рекомендую підписатись, натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступне, не менш цікаве відео і бути в курсі всіх нововведень, а головне в курсі того, як у вас змінюються права і змінюються ваші обов'язки. Ну і звісно ж, поставте вподобайку цьому відео, а в коментарях обов'язково напишіть свою думку стосовно нововведень, ті, які я вам розповіла. Чи будуть вони вас захищати у тому вигляді, якому я вам розповіла, чи ні? Дуже цікава ваша думка, тож пишіть в коментарі, будемо спілкуватись.